В наявності у нас дуже великий вибір підшипників до трактора МТЗ. Є в нас різних виробників. Найпопулярніший варіант — це у нас іде виробник Словакія бренду ZVL. Цей варіант у нас найбільше продається. У нас по цьому виробнику є всі підшипники. Всі підшипники маються на увазі до трактора МТЗ. Ось таких вони йдуть в індивідуальних упаковочках. Це дійсно хороші та якісні підшипники. Ми їх продаємо дуже багато. Нарікань ніколи не було. Продаються вони як поштучно, так можна придбати і повний комплект коробки передач МТЗ, повний комплект промежутки або заднього моста. Як ви бачите, всі вони йдуть в коробочках заводських. Дійсно хороша якість. Їх продали вже дуже багато, нарікань ніколи не було. Також по наявності у нас є ще варіант виробника Kinex, також виробник Словакія, бренду Kinex. Також є всі варіанти, ну тобто до трактора МТЗ є всі варіанти. Комплект коробки, комплект промежутки та комплект заднього моста. Ось такі йдуть підшипники на задню полуось. Це у нас іде 217, він іде на 11 роликів. Ну, хорошої якості, в принципі, не хотілося обривати коробочку. Якщо вас буде цікавити, звертайтесь, друзі, є по наявності. До речі, є ще бюджетний варіант, це буде виробник Китай бренду VBF. Ось такий варіант. Це вже йде більш бюджетний варіант. Kinex це з дорожчого, ZVL це середній варіант, і VBF це дешевший варіант. Кому цікаво, звертайтесь, відправляємо по новій пошті.